Траву на зиму максимально скосили при землі, сад вигребли. Бачите, везде все вже попідрізав я. Я раніше на зиму ніколи нічого не підрізав. Я починав обрізку із кінця січня місяця. Але зими зараз набагато змінилися, зими не такі стали морозяні, то такі здорові дерева, які вже доживають якби свого віку. Молоді деревця 3, 3, 5, 10 років на зиму нічого не ріжемо. Тим більше я живу в Чернігівській області, у нас достатньо великі морози можуть бути і 20 градусів, і 24, і до 27 градусів може підійматися. То нічого не обрізаємо. Все будемо обрізати, як пройде вже кінець лютого, начало березня місяця. Тим більше у нас же не велика така, якби, садівництво, що 2-3 гектари, що ми там успіємо її обрізати чи не вспіємо. Домашні дерева завжди на їх знайдеться час для обрізки. Так що, якщо у вас дорослі дерева, можете зараз обрізати. В основному такі вовчки, які вертикально виросли. А так, всі обрізки проводитимемо весною. Зимою, да, відпочивайте, готовтесь, шукайте інформацію, порівнюйте мене ще з кимось, хто як обрізає, дивіться. Якщо будете в саду, результат буде о. А якщо тільки наскоками отак, то, ну, так і буде.